Кожна людина бачить світ по-своєму, навіть якщо зовні ми дивимося на один і той самий предмет. Наш мозок не фіксує об'єктивну картинку, як фотокамера. Він збирає мільйони сигналів від органів чуття, обробляє їх через фільтри пам'яті, емоцій, очікувань, досвіду, культурних кодів і лише тоді формує суб'єктивний образ. Наприклад, одна людина дивиться на дерево і згадує прогулянки в дитинстві, інша бачить перешкоду, яка закриває краєвид, а третя оцінює його як ресурс або будівельний матеріал. Хоч усі бачать одне й те саме дерево, кожен вкладає у нього свій сенс. Ось чому ми сперечаємося про реальність. Ми думаємо, що бачимо однакове, але насправді кожен дивиться крізь власний внутрішній фільтр. І в цьому фільтрі відображається не предмет, а сама людина. Саме тому двоє людей можуть жити в одному будинку, працювати в одному офісі, чути одні й ті самі слова, але почуватися абсолютно по-різному. Один сприймає ситуацію як підтримку, інший як тиск. Один бачить турботу, інший контроль. Тому що реальність – це не те, що є, а те, як мозок це пояснив. Ми не живемо в світі, ми живемо в його інтерпретації, яку створюємо самі. Розуміння цього – ключ до емпатії. Інша людина не права, вона просто дивиться крізь інший фільтр.